Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Сьогодні на календарі 10 листопада, а я спішу вам показати анонс акцій, які будуть з 12 по 18 листопада у мережі магазинів АТБ. В цьому відео акції для усіх, тож бажаю приємного перегляду. Напій від торгової марки «День у день» зі смаком білого персика об'ємом 2 літри. І мохіто. Також від торгової марки «День у день» об'єм 2 літри будуть за ціною 26 гривень. Майонез від торгової марки «Своя лінія» об'ємом 500 мл. Ось такий провансаль буде з акційною ціною за 55 гривень. Ось такий майонез від торгової марки «Своя лінія». Смачний, об'єм 500 мл, буде за 45 гривень. Майонезний соус лагідний, 38% жирності, також «Своя лінія», об'єм 500 мл, з акційною ціною буде коштувати 35,40. Олія олейна традиційна об'ємом 850 мл, з акційною ціною буде коштувати 77 гривень. Олія олейна традиційна є ще у більшому об'ємі 3 літри, і акційна ціна буде 269 гривень. Ось такі ковбаски для гриля та смаження мортадельки від торгової марки «Глобіно». В упаковці 500 грамів, акційна ціна буде 154 гривні. З сиром. З акційною ціною буде ось така ковбаса від «Своєї лінії», молочна, варена, в упаковочці 550 грамів і ціна за упаковку 103 гривні. Я копієчки заокруглюю в більшу сторону, щоб вам було зручніше слухати. Ковбаса шинкова напівкопчена від «Своєї лінії м'ясної лавки». Ось така от. Вага 500 грамів і ціна за упаковку за пів кілограма 122 гривні. Сир напівтвердий Едем, Маасдам або Цезар. Він нарізаний пластинками, вага в упаковці 135 грамів і акційна ціна на них всіх однакова 60 гривень.
Сир плавлений Молендам. Є три варіанти смаків на вибір, і акційна ціна на них буде всіх однакова – 17 гривень. 70 грамів в упаковці. Є з грибами, є голландський або вершковий. Ментай філе на шкірці від торгової марки «День у день». Ціна за 1 кілограм 200 гривень. Я вже, до речі, спробувала від торгової марки «День у день» хек філе, досить смачне. Вони такі йдуть фасовані, тож поштучно придбати не вдасться. Орієнтовно плюс-мінус 1 кілограм в упаковці. Так, в кожній упаковці по-різному, але орієнтовно кілограм. Хто знає, як це називається? <laughs> Я купила тридцяток яєць і мені вистачить на певний час. Але я кожен раз, коли проходжу повз яйця, я дивлюся, яка ціна на яйця. Бачите, трошки подешевшали. 6 гривень та 33 копійочки за штучку. Йдемо далі на акції. Сьомга слабосолена, філе шматочками без шкірки, 100 грамів за 100 гривень. Торгова марка «Своя лінія». А ще сьомга слабосолена, філе шматочком на шкірці. Вага 180 грамів. Акційна ціна буде 182 гривні. Ікра лососева горбуші 100 грамів в упаковці з акційною ціною буде 280 гривень. Млинці французькі заморожені із куркою та грибами. Це є своя лінія, вага 370 грамів, акційна ціна 43 гривні. Маргарин столовий «Розумний вибір», вершковий особливий, 250 грамів в упаковці. Акційна ціна буде 24 гривні. Так, це за 250 грамів. Бо є ще точно такий самий, але більшою вагою 500 грамів. Акція на 250 грамів. Бісквітні тістечка від торгової марки Барні. Є з різними начинками. Є світленькі бісквітики з шоколадною начинкою, світленькі бісквіти з банановою начинкою або шоколадний бісквіт і молочна начинка. Але, як бачите, у нас іменно з цього третього варіанту зараз немає. От, вага 150 грамів в упаковці, а акційна ціна буде 57 гривень. Це є 5 штук індивідуально запакованих.
Ахмат Ті чай у пакетиках 76 штук в упаковці з акційною ціною будуть за 89 гривень та 20 копійок. Пакетований чай 20 пакетиків в упаковці за 26,20. Ахмат Ті класичний. А ще ось такий варіант: це є розсипний чай чорний, класичний 100 грамів або класичний з бергамотом 100 грамів. Акційна ціна на них однакова 54 гривні. Пиво Бланк об'ємом 500 мл за 33 гривні та 50 копійок. Пиво Оболонь традиційне світле, об'єм 2 літри та 400 мл. Ціна буде 55 гривень. Акційні ціни на бренді Old Kakheti об'ємом по 500 мл. Ось такий варіант 5 зірочок буде за 227 гривень та 50 копійок. Такий варіант 3 зірки. Акційна ціна буде 192 гривні та 50 копійок. Хочеться ще вам наголосити на тому, що це не усі акції, які будуть, буде їх більше. Подивимося, коли вже появиться інформація на усі акції. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових акцій. До нових зустрічей!